Привіт, Україна! Сьогодні у мене на продажі автомобіль наших поважних захисників CHEVROLET TAHOE, 2020 модельний рік, 5.3 V8, потужна тачка. Багато що в Україні по ній було дороблено. Її любили в хорошому смислі цього слова. Цікавий танчик. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали.
Згасають вогні, і все зникає, і навіть моя тінь більш не вражає, відчуй мене, відчуй мене. Згасають вогні, і все зникає, і навіть моя тінь більш не вражає.
Поговоримо в двох словах про серце. Двигун тут об'ємом 5.3 V8, з виключаємим рядом циліндрів, що придає йому економічності, і про це поговоримо всередині. У нього 355 кінських сил, він в парі з шестиступінчатою трансмісією, і, ну, автоматом, звісно, і на повному приводі. По приїзду в Україну вона була waterflood, тобто наводнення, повінь. Було в двигуні щось з клапаном маслонасоса, наскільки мені відомо, і робили двигун одразу по приїзду. Пробігу було 50 тисяч кілометрів. Рік був на дворі 2021, коли вона приїхала. І після цього ніяких проблем і зауважень тут немає. Про кузов поговоримо, про допи. Значить, по-перше, тут вона поклеєна вся в бронеплівку, фарбована тільки права сторона, зараз ми до цього повернемось. Попереду стоїть лебідка. Бампер поставили сталевий, металевий, зварили, бо був дуже низький кліренс у рідного. Підвіска повністю якась тут модна мінялася, я точно не буду брехати, тому що не власник, я не пам'ятаю бренда, але повністю пересипана якась модна підвіска з піднятим кліренсом. Бачите, BF Goodrich у нас стоїть отака гума, на ній круглий рік їздять. Фарбована другим слоєм права сторона, тут легенько крило і дверка. На аукціоні видно, що ось це крило було підім'яте, тут більше за все шпакла, тут трошки більше тисячі, от в цьому місці десь. І на цій дверці трошки знайшов в районі 700 мікрон, ну це десь приблизно ще 100-150 плівку треба віднімати. Є. Вона на рамі. Дивіться, тут у нас є, бачите, фаркопчик, понизу у нас повноцінна запасочка, парктроніки є. Камера, я вам сказав, тут все інше, і прийоми, до речі, прийоми, дверник, дах, все в заводі. Тільки права сторона фарбована другим слоєм. Вона в чорному кольорі була з завода. Круговий обзор, бачите, доставили лобове скло міняно в Україні, швидше за всього, тут тайванський стоїть. Ну і дах, пройдусь. Мені зріст дозволяє це робити. Все good. На що маю звернути увагу, тут чи мінялась оптика, чи лінзи якісь там модні ставились, тобто світло тут удосконалювалось. Зараз вона після мийки, у нас дуже сильний такий перепад погоди, конденсат в фарах трошки є, але це нормально, я навіть розмовляю про це з людьми, хто займається фарами іноді. Вони кажуть, це допустимо, ну це ж конденсат. Залазимо в салон. Ага, рік у нас Конвейерна дата у нас 6-19 рік, якщо не помиляюсь, 7 місяць. Да. Ну, в Америці в неї був 20-й рік, і у поліціянтів в техпаспорті був 20-й. У нас на митниці по наліпці по цій календарний рік ставиться і розмитнюється, таким чином воно дорожче просто стає, от і все. Електропривід сидушок, до речі, обох передніх. Сидушки на тканині. Масивний підлокітник, дивіться який. На ньому ще звернув увагу, що от мій телефон сюди ідеально просто лягає взагалі. Чотири склопідйомники, електродзеркала. Тут у нас є датчик світла, яскравість приборів. Да? Так, це у нас є повний привід варіанти. Або ми їздимо на задньому, до речі, власник приїхав, вона була на задньому. Авторежим це вона автоматично буде по принципу кросоверів, типу, працювати. Повний привід і понижена передача повного приводу. Є. Система стабілізації вимикається, парктроніки вимикаються. Це у нас стеження за смугою руху. І тут у нас педальний механізм. Я покажу, він у нас регульований, бачите, їздить. Можемо собі налаштовувати. Американська така фішка. Що власник попередив, що до аварійки треба звикати, тому що коли треба подякувати, сюди руку не всунеш в ходу. Так, пробіг у нас зараз 92 тисячі кілометрів. Дивіться, щодо бортовика. От. Найкращий показник 8,9 літрів, 21,3 максимальний. Але було, коли вона приїхала, 19 з чимось максимально. Вона в мене довго стоїть вже заведена, майже годину, поки я тут знімаю. Власник каже, що 10-12, в принципі, навіть реально робити по місту, якщо не нагарцовувати, коли ти їдеш на 4 циліндрах, то це виходить. Тут у нас є датчик дощу, кермо шкіряне пошите, воно було гумове, звичайне, з заводу. Так, круїз-контроль є, і він тут у нас адаптивний. Ось вам промальовує, коли вона на 8 циліндрах їде, коли на 4. Бачите, що я звернути маю увагу. Да, ви можете це контролювати, коли ви реально пальне економите, ну в V4 вона... Ми протестуємо сьогодні його. Це у нас управління від hands-free і бортовим комп'ютером тут ми користуємося. Ну, по-американськи теж така куліса. До речі, проведу невеличкий урок. Тільки вчора подивився, як правильно перемикати американські такі куліси, щоб не мучитися, не перескакувати на понижену передачу і так далі. Один раз тягнемо вниз і потім до опора ви на драйві. Все. Коли ми просто отак його тягаємо, тоді ми попадаємо <laughs> саме на понижені передачі, або якщо є якісь ще режим. Також, судячи з усього, тут можна перемикати передачі вручну і є режим для причепу, я так розумію, оце він. Да, бачите, коли ми під'єднуємо причеп, то це у коробки буде свій режим, ну, навантажений, скажімо так, більше. Брілочок тут у нас ось такий, з звичайним ключиком. Магнітола на Android Auto доставлена. І з круговим обзором, я вже вам про це казав. Понятно, в Android тут все сучасно, все є. Дзеркало у нас з автоматичним затемнінням. Клімат-контроль у нас двозонний, трьохзонний, третя ще зона є позаду. От там велика така будка, сарай, тому тут він не зайвий. І гріє, до речі, досить ефективно. Я перевірив на собі сьогодні так прохолодно.
Є, по клімат-контролю понятно. Обігрів сидушок, це власник вже доставляв в Україні, бачите. Так, є у нас тут гніздо для підкурювача, є два USB-порта. Тут зручне таке місце, два підстаканничка. Ну, підлокітник просто вау, як в Секвої приблизно, таки заслуговує на увагу. Нижче тут ще два USB, AUX, ще одне гніздо для підкурювача. Ну і огроменний, просто огроменний підлокітник. Вау. Тут у нас що? Ага, дзеркало, бачите, є, щоб задніх пасажирів бачити. І ну, для окулярів місце. По безпеці, наскільки ви бачите, я бачу на аукціоні, вона ціла, ніхто її не робив, ну і від власника те саме знаю. На це важливо звернути увагу, що бачите, клімат-контроль сюди на Android виводиться. Наслідків повені у власника ніяких в Україні не було. Тобто, що там з нею конкретно, як вона там була? Ну, напевно, просто хапнула води, можливо, трошки десь там потрапило в салон. Але в Америці я бачив по аукціону, що вона спочатку продавалась там за 18, умовно, я цифр точно не пам'ятаю, приблизно. А потім хтось її там виграв і продав за 22 чи за 23 вже в Україну. Тобто її хтось трошки привів до ладу, ну, посередники і бізнесмени там в Америці. Наші люди є скрізь. Я запригну на другий ряд сидінь, зріст у мене 193 см, в рамниках завжди висока підлога, завжди висока, але з моїм ростом 193 см в цьому сараї я сиджу, в принципі, зручно сам за собою, бачите, колінками я не торкаюсь. У нас є підлокітник з двома підстаканниками, місце, до речі, навіть під гаджет тут є. І є назад свій клімат-контроль тут, тому що, ну, будка, ще раз повторюсь, велика. Тут гніздо є для підкурювача і американська розетка на 110. Нижче, бачите, де можна порозкладати якісь дрібниці. Коридор, ну, дуже-дуже-дуже низький, тобто невисокий взагалі. Тобто втрьох тут буде їхати зручно. Сидушка так на трьох тут і поділена. Тісно точно не буде або дискомфортно. Багажний відсік у цього танчика, ну, точно не маленький. Не будемо його вимірювати валізами, але якщо їх ставити тут вертикально, то тут можна валіз, я не знаю, штук 6, напевно. Ну, десь приблизно так поставити. Що про нього казати? Великий, зручний. Вона двохрядна версія, наскільки мені відомо, вони бувають ще трьохрядні, а це двохрядна. Да, тому подстаканники ми бачимо тут додаткові в багажнику, якщо захочете почилити, то можна. Я спеціально ще дам дубль, чому я знімав багажник пустим, тому що, бачите, там купа речей власника. Можливо, ви в кадрі помітили, я пропустив, трошечки тут є подряпинки на шкірі і на ось цьому місці. Ну, напевно, я так думаю, АКМ. <laughs> Так, ну що ж, вивчаємо цей автомобіль, їду я на ньому вперше. Дивився, значить, читав про Tahoe. Вообще з 2020 року пішла нова будка. Тут 19-й техпаспорт, але 20-й модельний. Дивно, що так зробили Chevrolet, тому що, по ідеї, зазвичай, коли покоління вже завершується, останній рік, то він 19-м модельним і залишається. Ну, значить, все-таки на 20-й рік припадала частка таких автомобілів. Ще, а вже з 20-го почали конвейерно виробляти нову будку, судячи з усього, саме так. Я вирішив, що для випробовувань буде логічним їздити на авторежимі, я маю на увазі повний привід саме, ну, тобто не задньому, а не на примусовому, тому що ми там не по багнюці зараз їздимо, а по асфальту. Бухтить, до речі, мотор доволі тихо, працює приємно. І в салоні перші враження, що досить тихо. Єдине, що враховувати, що все ж таки в багажнику багато речей, які ми можемо відчути, коли будемо десь слухати підвіску. Зараз спробуємо розгін від 0 до сотні, як вона їде.
Рухаємося ми горочкою в поворот, в багажнику речі вже поїхали, як ми і планували з вами. 80, 90 і 100 зробили. Бачите, нас попереджає захист від зіткнення, що попереду транспортний засіб. От вона нам намалювала це на лобове скло, є, до речі, проекція до цього б я й не побачив, як в Субарях зараз роблять теж. Тепер пострибаємо по трамвайним рейкам. Ну, по салону доволі все тихо, і по підвісі нічого не чуть, все супер. Ну, я тільки в багажнику чую, як катаються трошки там розкладені речі. Зараз я випробовую адаптивний круїз-контроль. 60 км на годину я виставив, ногами не працюю, ось попереду йде мікроавтобус. О, і коні бігають по дорозі. Судячи за моїми спостереженнями, круїз тут все ж таки стандартний, звичайний, без адаптивного круїзу. Єдине, що захист від зіткнення є. Бачите, дистронік він промальовує, що щось не працює, але я просто вмикаю, ні, він не хоче гальмувати, пристраюватися за машиною. Причини, чесно кажучи, не володію які. Я зараз згадав, власник мені казав, що якусь систему безпек вимикали, тому що вібрація була в саму сидушку, в водійську, в спину. І дуже його це дратувало і було незручно. Можливо, це якось пов'язано з адаптивним круїз-контролем. Я думав, що ця розмова йде про монітори сліпих зон, але, судячи з всього, їх тут немає. Тому, скоріш за все. Тобто просто вимикали примусово. Єдине, що мені цікаво, коли круїз включаєш, 60, от я виставив, зелененьким світиться, коли з'являлась машина попереду, він її бачив, він мені промальовував. Машини попереду зупинились. Бачите, вона машинку зелену намалювала, але я гальмую сам, тому що я трошечки переймаю. Я думаю, все ж таки буде чесним на цьому автомобілі трошечки з'їхати з асфальту, бо все ж таки, ну, він і на асфальті хорошо себе відчуває. До речі, грязьова така резина BF Goodrich, вона для багнюки в цілому створена. І, як казав власник, що вона трошки жорсткувата. Ну, я це добре розумію, тому що я і раніше їздив на позашляховиках на таких шинах. Але вийдете ви на ній скрізь. Дивіться, я вам ще й коників покажу в огляді ексклюзив. Так, увімкнув я 4 Low, вмикаємо драйв. Система стабілізації автоматично вимкнулась. Traction control теж чомусь вимкнувся на цьому режимі. І на кшталт такої дороги я зараз пробую просто їхати аби куди. Це, звісно, автомобіль зроблений для того, щоб на ньому було комфортно і у місті, і в трасі, але щоб ви, якщо з'їжджаєте от в такі умови, або гірше набагато бувають, щоб ви ні за що не переймались. Що спитаєте ви мене, чи боюся зараз сісти, та взагалі не боюсь. Щоб ви розуміли, такі кучугури я проїжджаю зараз, <laughs> ось такі, видно. І ні за що не переймаюсь. Ну, але це логічно. От зараз цей автомобіль в своїй стихії, де він може проявити себе максимально, да? Бачите, вона, може, камера не передає, здається, більш ровним тут місцевість, але вона зовсім не рівна тут. <laughs> Ну, отак от. Я думаю, що цього достатньо, щоб зрозуміти можливості цього автомобіля. Вау, Давід, ти що? Ну, на ньому просто реально круто і впевнено. По режимам повного приводу. Якщо ви хочете повний привід на понижайку включити, то це обов'язково робиться на нейтральці або на паркінгу, перевірив. На драйві тільки просто до звичайного повного приводу можна перемикнути. Ну, дивіться, і на асфальті, і в полі, от тільки що бачили. На ньому впевнено. З точки зору технічного стану не бачу ніяких зауважень. Коли слухав власника, він мені багато речей розповідав. Там стільки тисяч доларів, там стільки тисяч доларів, скільки вкладали, якби там за нею стежили, робили все так, щоб вона була пацанською, щоб вона була справжнім позашляховиком і ніколи не підводила. Тому я не думаю, що якісь проблеми у вас будуть. Причина продажу – купили новий автомобіль, а в прямому смислі новий позашляховик. Тому, що ж, приїжджайте, перевіряйте, обов'язково перевіряйте такий танчик, слід перевірити. Тестуйте і якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Відчуй мене.